Для мене мама – це саме щемливе, саме добре, що є у цьому світі, що є на землі. Нас у мами п'ятеро. Я вдячна, і всі ми, за те, що вона разом з татом виховала і вивела нас в люди. Вдячна мамі, що вона навчила мене людським цінностям, доброті, відкликатися на чужу біду, допомогти в потрібну хвилину, вміти вислухати і прийняти людину такою, якою вона є. Я хочу сказати: мамо, я люблю тебе безмежно. Живи довго, будь здорова і насолоджуйся всіми цінностями цього життя.
Моя мама найкраща. Дякую, мама, що чекаєш. Ти мене найрідніша. Люблю тебе.
Я люблю свою маму за її красу, за її ласку, ніжність, доброту, за те, що вона просто є. І кожного дня вона дає надію, надію найкраще, і що дійсно все зміниться і зміниться в хорошу сторону. Мам, я тебе люблю.
Я люблю свою маму за її теплі долоні, за те, що вона мені кожен ранок готує їсти та одягає красивою одежею.
Я люблю свою маму, тому що вона мене підтримує і вона мене любить.
У світі є одна найпрекрасніша дитина, і вона є у кожної матері. Це ви. Мама може замінити всіх, але ніхто не може замінити її. Мама – це самий найцінніший скарб, який є у нашому житті. Я дуже люблю свою маму і хочу, щоб вона мала довгі роки життя, щасливого життя під мирним небом. Також я хочу процитувати уривок з поезії Ліни Костенко. А буває, ідеш по світу, і проходить повз тебе людина, так, неначе проносить квіти, і тобі віддає половину. Це саме про наших мам, які готові віддати нам все, що є в житті, любов, увагу, піклуються про нас все життя. І ми є дітьми, поки є жива наша мама. Отже, цінуйте наших мам.
Я особисто хочу привітати всіх мам із прийдешнім святом матері. Побажати всім міцного здоров'я, радості, достатку, миру, довголіття. Хай все буде добре.
Моя мама добра, красива, весела та щира.
На мою думку, мама має бути найкращою. А найкраща — це мається на увазі бути в першу чергу другом, щоб дитина могла довіритися мамі. Ну і та, якщо мама друг, значить, все в порядку.
Мама. Це, навірно, мабуть, саме тепліше і саме щиріше слово в нашому житті. Мама мене асоціюється з доброю, хорошою посмішкою, теплими руками, смачними пиріжками, своїми теплими порадами і щирими розмовами. На жаль, мами вже немає, то дуже не вистачає мами. В якому віці ти не був, мами не вистачає. Всім мамам нашої України я побажала б, щоб вони завжди могли тішитися своїми дітьми, радіти за їх, їхнім успіхам, їхнім досягненням. Мамам, які мають хлопців і дівчат нашими захисниками, щоб їхні діти повернулися живими і здоровими. А всім мамам нашої України многі благі літа.
Я свою маму люблю за те, за її любов, за щирість, доброту, ласку, відвертість. І я їй бажаю перед усе довгих-довгих років життя, здоров'я і щоб я ще довгий час залишалася її дитиною.
Добро, мама — це любов, мама — це щастя в тому, що воно росте, як воно тебе радує, тішить, як ту шкоду робить, а ти не натішишся з тої шкоди. Це щастя, діти — це щастя, а мама — це взагалі щастя.
А що ви побажаєте своїй мамі?
Здоров'я. Своїй мамі? Я своїй мамі хочу побажати здоров'я.
Многая літа.
Багато-багато. І хочу, щоб вона була до 100 років мені мамою, а я ще була дитиною. Я всім дітям бажаю бути дітками, щоб їхні мами були живі, здорові до 100 років.
Мама — це людина, яка може замінити всіх. Але ніхто і ніколи не зможе замінити нам маму. Мама, привіт!
З теплом, з добром, з любов'ю. Крепкого здоров'я бажаю їй. Все, головне, щоб була здорова.
Ну, хочу привітати з наступаючим святом всіх мам, молодих, середніх. Бо мама — це найкраще в житті, вони нам дають життя, підтримують нас в житті. Ну, хочеться побажати, щоб вони жили в мирній країні, щасливенькі, здоровенькі.
Для мене мама найкраща, найулюбленіша. Я її дуже люблю. Що побажала б мамі: здоров'я в першу чергу, терпіння, миру.
Мамо, я тебе люблю, ти найкраща.
Дуже люблю свою рідну матусю, вона в мене найкраща. І я їй дякую за життя. Все.
Мама – це саме дорожче слово в світі. Мама – це недоспані ночі, це виховання дітей, це рідна кровиночка, яка тобі дала життя. Хочеться побажати в День матері всім матерям щастя, міцного здоров'я, щоб нічого не боліло, щоб нічого не тривожило і щоб на душі був радість і спокій і щастя.
Мамо, дякую тобі за життя. Дякую за радості, які ми переживали разом, за підтримку, за терплячість, за те, що виховала мене такою, яка я є. Бажаю тобі бути завжди здоровою, радісною, почуватися на всі 100. Я тебе люблю.
Мамуся, ти у мене сама найкраща, ти у мене сама дорога, сама кохана, сама, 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 сама. Я завжди боялася тебе осоромити, завжди бути недостойною твоєю дочкою. Ти для мене найкраще, що є в цьому житті. І так хочу бути найкращою для своєї донечки.
Чи сказати, яка мама? Найкраща в світі мама. Дуже її люблю, поважаю і бажаю кожному мати таку, як у мене. Все.
Мамо, я дуже скучаю. Я дуже хочу, щоб ти приїхала скоріше додому. Ти у мене сама найкраща. Я тебе дуже люблю. Ми всі тебе любимо, поважаємо і дякуємо за все, що ти нам дала. Моя мама найкраща. Лише вона може зрозуміти свою дитину. Ми їй дякуємо за те, що вона у нас є. Живіть довго і приїжджайте додому. Я дуже скучаю.
Моя мама найкраща, тому що вона моя мама. Я її люблю за те, що вона у нас є. І щоб довго-довго вона радувала нас своїми порадами, міцним здоров'ям, допомагала нам усьому, підтримувала. Бажаємо тобі, мамо, найдовгих років життя в мирі, спокої, благополуччі і радості.
Мама, я багато в чому слові. Ніжності, любові і доброти.
Щаслива, ніжна, ласкава. Дуже сильно люблю свою маму і вітаю її зі святом. Зі святом, наші любі мами.
На День мами хочу сказати своїми словами, що я дякую, що вона мене народила на цей світ. Дякую, що вона мене підтримує у важкі хвилини. Дякую за любов, яку вона мені дарить в цьому житті. Дякую їй за все.
Мама – це не просто жінка. Вона як богиня. Дивлячись на неї, хочеться дарувати мільйони квітів і поклоняючись її красі та мудрості.
Мама сильна і впевнена в собі. Мама справжня гордість для своїх дітей. Від неї ми отримуємо і саме життя, силу, любов і впевненість в собі. Якщо ви живете і радієте, знайте, що вся заслуга цьому належить вашій мамі. На жаль, я не можу виконати всі мрії, але зроблю все, що в моїх силах, щоб мама була б здорова і щаслива. Знайдіть час на важливі слова, щоб сказати: «Мамо, я люблю тебе».
Мама для мене найрідніша людина в світі. Вона дала мені путівку в це життя, виховала мене гідною людиною, виховувала так, ну, давала право мені робити свої помилки по життю. І цим я самовиховувалася. І я вважаю, що це дуже хороша тактика. Я зараз намагаюся своїх дітей виховувати так само. Моя мама дуже ніжна, чуйна людина. Вона красива і душою, і зовні. Вона завжди допоможе людям і мене виховувала так само, відгукуючись на будь-які поклики, коли її звали. Своїй мамі я хотіла б в першу чергу подякувати за те, що вона мені дала життя, а також я хотіла б їй подякувати за всю ніжність і теплоту, яку вона виховала в мені. І тільки тоді, коли я почала народжувати своїх дітей, я зрозуміла справжню цінність слова «мама». То тільки тоді я зрозуміла, наскільки я її, може, недолюблювала, недооцінювала. А зараз я хочу сказати: мамо, я тебе люблю.
Від щирого серця вітаю усіх жінок, матерів, бабусь за вашу безмежну любов, турботу та щоденні молитви за дітей та онуків. Ви берегині українського роду, які зуміли поєднати в собі мудрість, терплячість, ніжність, відвагу та рішучість. Особливі слова подяки тим матерям, чиї сини та дочки зараз захищають нас від російських загарбників. Схиляємо голови перед матерями та дружинами загиблих героїв, які поклали своє життя на вівтар служіння Україні за мир і спокій кожного з нас. Дорогі наші матері, хай буде для вас благословенним кожен прожитий день. Добра вам, здоров'я, любові, благополуччя на довгі роки. Нехай ваші молитви ще довго бережуть дітей та онуків на життєвих дорогах. Дякуємо Збройним силам України за кожен прожитий день. Перемоги і миру нам усім!
Мама — це людина, яка завжди вірить в мене та підтримує в будь-яких починаннях. Моя мама найкраща. Я її дуже сильно люблю.
Незабаром День матері, і мама — це для кожного найважливіша людина в житті. Я хочу подякувати своїй матері найперше за терпіння, за любов, за молитву. Тому що, знаєте, я як священник говорю багато слів, але коли йдеться про матері, то деколи уста замовкають, а говорить серце. Я дякую, мамо, за все, що ви, лишившись в ранньому віці вдовою, присвятили життя нам, сестрою, дітям, віддали все, що маєте. І мої повсякчасні молитви линуть за вас.
Я б хотіла подякувати своїй мамі за те, що вона мене народила, що вона мене виховала, вклала в мене всю свою душу. І попри будь-що, що я, наприклад, зроблю, вона мене приймає такою, яка я є, завжди підтримує, і я впевнена, що мені буде завжди куди повертатися, оскільки вона буде мене чекати.
Моя мама асоціюється з запахом квітів, з співом жайворонків. Я дуже сильно люблю свою маму. Любіть своїх мам також.
Слово. Це любов, це рідний дім, рідний поріг, туди, коли хочеться приїжджати, щоб побачити цю рідну людину.
Ну, на жаль, так сталося, що моєї мами вже п'ятий рік немає. Але якби була б поруч, ну, перше, що я її дуже люблю, любив і люблю до сих пір. І друге, що вона в мене була найдорожче, що було в цьому світі.
Мама — це таке незвичайне слово, що складається тільки з чотирьох букв, але їх зміст має дуже велике значення для нас всіх. Вона подарувала нам життя, навчила ходити, розмовляти, всього необхідного, що потрібно для всього нашого життя. Я не знаю, які мами в інших, але моя мама була найкращою у світі. Вічна пам'ять.
Мама — це найрідніша людина в цьому світі. Мама — це святе. Мама — це та людина, яка любить нас по-справжньому. Тільки за те, що ми є у неї. Моя мама була найріднішою для мене, наймудрішою, найкрасивішою.
Вона давала завжди мені хороші поради. Вона завжди піклувалася про мене, любила. Бути мамою – це велике щастя. Це піклування про своїх діток. Це коли ти з ними разом переживаєш їхні радості і тривоги. Нашим мамам я хочу побажати в першу чергу здоров'я. Хочу, щоб дітки їх не забували, щоб піклувалися про них. А також я ще хочу побажати в теперішній час нашим мамам, щоб кожна мама діждалася свого сина чи доньку з війни, які захищають нашу Україну, наших діток, наше майбутнє. Також я ще хочу подякувати, на жаль, мамам, сини і дочки, які вже віддали своє життя за наше майбутнє, за нашу неньку. Я хочу їм зробити низький уклін.
За те, що вона мене народила, за те, що вона мене виховала, за те, що вона дала мені освіту, дала поштовх життя, за те, що вона мені допомагає, незважаючи на те, що я вже двічі мама. Вона мені допомагає. Вона є мій промінчик, вона є мій помічник, вона найкраща бабуся в світі, вона найкраща мама. Я дякую їй за це.
Ну, для нас мама – це святе, дороге, рідне, і всі спогади, як народився, ну, життя наше проходить, завжди, ну, не вистачає мами. І все згадується, ну, мама, мама. Ну, саме таке яскраве, ну, яскраво багато ж цих, яких, ну, як маленькі були, вона була в нас швачкою, шила нам плаття. Ми дуже були раді, що свято, якісь і Пасха, це, ці платічка накладемо. Це. Ну, і вона працювала в колгоспі. Ми брала в нас завжди в поле, і ми працювали разом з нею.
Хотів подякувати своїй мамі в першу чергу за те, що вона подарувала мені найцінніше – життя. Вона є моєю підтримкою, є моєю опорою, є надійною людиною, яка завжди допоможе мені своєю порадою. Це людина, яка підтримувала мене завжди у всьому, починаючи від народження і зараз, уже маючи шістьох внучків, продовжує мене підтримувати. Мама – це авторитет. Мама для мене все. Мама – моє життя.
Що для тебе означає мама?
Сама милозвучна дівчина на моїй планеті Земля.
А яка твоя мама, розкажи?
Добра, милозвучна, дуже гарно малює.
А що ти хочеш побажати мамі?
Щоб завжди над її головою пролітала милозвучна солов'їна мова, яка її оберігала від усіх негод.
Я люблю маму за турботу і ніжність, за те, що вона мене виховувала 10 років і не сварила за кожні двійки.
За сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас.
Моїй мамі за турботу, за любов, за дитинство і за все, що було в моєму житті. Мама – це найкраща та найрідніша людина. Моя мама добра, красива, весела, щира та найкраща.
Моєї мами дуже ніжний голос. Я любив, як вона мені співала колискові.
Вірю, що та любов, добро, ласка, турбота, яке ви сієте в ваших дітях, вернеться вам сторицею.
Я люблю свою матусю, те, що вона гарна і мила. Моя матуся найкращіша на світі.
Моя мама завжди була для мене найкращою, найріднішою, тому що коли дитина народжується, то вона перших слів чує ці слова, слово мама. І вона для мене приклад краси, жіночості, тому що вона завжди була для мене, <laughs> бо для кожного своя мама є найкращою, прикладом виховання, навчання. І жоден письменник, жоден поет не міг навіть обминути цю тему про маму. Моя мама найкраща.
Ну, як казав Кузьма Скрябин, я дуже мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали.
Але все одно хотілося б присвятити мамі віршик. Яке ж це щастя в житті мати маму, коли біжиш до неї, немов до храму. Тож будьмо вдячні і не жаліймо ні граму, що не сказали вчасно, як ми любимо маму.
Моя мама найкраща в світі, бо вона ніжна, турботлива, добра, чуйна, завжди вислухає, допоможе в тяжку хвилину. Вона любляча, а також моя мама єдина і неповторна, бо вона просто моя мама.
Моя мама для мене це підтримка, це опора, це найдорожча людина в світі. Моя мама це <laughs> щира молитва до Бога за наше здоров'я, це мудрість в хаті. Це взагалі сонце, яке нам всім світить. Без неї просто не було б нічого.
Є в мене така гарна пісня, послухайте, приспів я вам заспіваю. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна ти ненько, дай-но тобі поклонюся сьогодні низенько.
Для мене слово "мама" означає любов, турботу, піклування.
Моя мама найкраща, я її люблю.
Мама – це найрідніша людина, це найкраща подруга. Я вдячна, що ти у мене є. Зі святом!
Мама – це подруга, з якою завжди можна поділитися гарними новинами та проблемами. Вона завжди допоможе та підтримає.
Мама – це перший помічник, перший розрадник. І доки в нас є мама, ми всі діти, навіть в такому віці. Можливо, не завжди ми кажемо мамам дякую, не завжди розуміємо їхні поради, а лише з віком ми їх розуміємо, коли самі стаємо батьками. Тому сьогодні, мабуть, треба подякувати всім мамам і всім, хто забув або не часто каже, як їх любить, то треба сьогодні це сказати. Мам, я тебе люблю.
Моя мама найгарніша, найдобріша, наймиліша. Дякую, мамо, за тепло, турботу та ласку.
В моєму розумінні мама – це берегиня домашнього затишку. Це та іскринка, це та радість, яку дарується в сім'ї, дарує в сім'ї її присутність. Вона запалює і надихає всіх членів сім'ї. З її допомогою ростуть, виховуються дітки. Вони будуть повторювати її всі риси характеру, як яблуко від яблуньки, такими будуть діти у мами. Тому вона має бути зіркою, вона має бути оберегом, вона має бути зразковою в усьому. Тоді і діти будуть гарними людьми і надійними в її старості, надійною її опорою в її старості. Хочу подякувати своїй матусі, вона теж для мене саме такою і стала. Хочу подякувати матусі мого чоловіка, вона для мене теж друга мама. Тому дякую всім матерям і хочу, щоб якшвидше всі матері нашої України відсвяткували перемогу і діждалися повернення їхніх діток, дочок, синів, чоловіків до своїх домівок. І ми всі з радістю святкували би оте велике свято перемоги України.
Поки живі наші мами, доти і ми діти. Бережімо своїх мам.
Мама наймиліша, найласкавіша, найдобріша. Де б ми не були, завжди повертаємо до неї. Отож любіть своїх мам, дорожіть ними, плекайте. Не забудьте завітати в кожну вільну хвилину. Відкрийте її двері, їй буде приємно.
Мама — це найближча людина у кожного з нас. Завжди, коли нам важко, коли нам сумно, коли ми в якійсь складній ситуації, ми завжди подумки звертаємось до своєї мами. На жаль, немає моєї мами вже. Але сьогодні я хотів би привітати усіх мам з Днем Матері, побажати міцного здоров'я, довголіття, радості від життя, радості від дітей. Хай ваші очі, наші дорогі мами, наповнюються слізьми тільки від радості за своїх дітей, від гордості. Всього вам найкращого, міцного здоров'я, добробуту, щастя, довголіття.
День матері — це свято шани, поваги і любові до своїх матерів. Мама — це джерело нашого існування. В цей день хотілося б низько вклонитися і подякувати нашим матерям за їхню турботу, мудрість, витримку і розуміння. Особлива подяка матерям наших воїнів-захисників за те, що виховали славних патріотів, які з неймовірними зусиллями, а деколи навіть ціною власного життя, творять нову історію нашої держави.